І Святого Духа. Христос рождається. Возлюблені в Христі, брати і сестри, в церкві існує традиція на другий день великих свят вшановувати молитовну пам'ять тих святих, які безпосередньо мають відношення до події, яка лягла в основу свят. І ось сьогодні, на другий день свята Богоявлення, ми вшановуємо пам'ять святого пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, який безпосередньо брав участь у цій події хрещення Господнього. Він був не тільки хрестителем нашого Спасителя, він був його предтечею. Предтеча – це той, хто йде попереду, той, хто прокладає шлях. І ось Іоанн Хреститель проклав шлях для Ісуса Христа, для Месії. Він своєю проповіддю, прикладом свого життя пробуджував уми і серця людей від гріховного сну, підготовляв їх до прийняття благої звістки. Ще за п'ять століть до народження Івана Хрестителя Господь промовив про нього устами пророка Малахії: «Ось я посилаю ангела мого перед собою, і він підготує мені шлях». А за вісім століть прорік Ісаїя, голос того, що кличе в пустелі: «Готуйте дорогу для Господа, рівняйте йому стежки». Юнаком він віддалився в постелю, проводив самітницьке життя, харчувався медом диких пчіл і акридами, вдягався у верблюжу шерсть і підперезувався шкіряним поясом.
Він відрікся від суєти цього світу і сподобився сповнитися Духом Святим, і тому, коли він вийшов на проповідь і проголосив: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже», люди йому вірили. Багато людей йшло за ним, приймали хрещення в річці Йордан і відрікалися від всякого зла. І сам Господь, коли прийняв хрещення з його рук, і коли вийшов благовістити святе Євангеліє, він почав свою проповідь із слів святого Іоанна Хрестителя: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Цим Ісус Христос показує людям, що Він прийшов не для того, щоб звіщати якесь нове, невідоме до цього вчення. Він цим показує, що Він прийшов, щоб сповнити закон і пророків, тобто доповнити те, чого не вистачало у проповіді пророків, останнім із яких і був Іоанн Хреститель. Христос сповістив людям, що вони мають приносити покаяння. А що таке покаяння? Покаяння, як ми вже неодноразово про це розмірковували, із грецького слова метанія означає переміна, переміна свідомості, преображення серця і ума, що наближають до Господа. Розкаяння у тому чи іншому вчинку, помилці, це ще не є покаяння, тому що всі люди роблять помилки, всі люди роблять злі діла, і розкаяння в тому чи іншому злому ділі, чи в тій чи іншій помилці, так само кожен в тій чи мірі приносить це розкаяння. Але саме це розкаяння не дає людині користі ніякої, якщо це розкаяння не переростає в покаяння, в той особливий стан душі, коли людина відчуває, що наблизилося Царство Боже, що Бог наблизився до людини. Це той стан душі, коли людина не просто живе і робить ті чи інші вчинки на свій розсуд, а коли людина усвідомлює, що це ті чи інші вчинки, вони або віддаляють нас від Бога, або наближають людину до Бога.
Покаяння – це стан душі. Якщо людина старається жити так, ніби ходити перед Богом, як говорили пророки, старається аналізувати своє життя, свої вчинки, то, власне, це робить людину здатною дійсно наближатися до цього покаяння. Людин, людське життя тоді перетворюється на шлях покаяння і на шлях до Царства Божого. Як Іван Хреститель, незважаючи на особистості, він говорив людям в очі правду Божу. Він говорив людям те, що їм сказав сам Бог. Інколи ми бачимо, що він і був різкий до людей. Він промовляє слова: «О роде зміїний, хто вас навчив втікати від майбутнього гніву? Принесіть гідний плід покаяння». Але Євангеліє говорить, що він говорив інші слова, які втішали людей. Здавалося би, це образливі слова називати родом зміїним, коли тебе називають цими словами. Але утіха полягала в тому, що цими словами він показував людям, відкривав очі, в якому вони знаходяться в духовному стані. І від нього відходили оновлені, піднесені, тому що людям багато відкривалося через його слова і його проповідь. Інколи він говорив зовсім прості речі, щоб люди гідно виконували свої обов'язки, свою працю, нікого не обманювали, задовільнялися платнею, не нарікали. Але й це було потрібно для того, щоб пробудити людей до покаяння. Адже покаяння – це не одноразовий акт, це шлях всього життя, це розуміння, що ми без благодаті Божої не можемо переродити своє серце.
без аналізу і намагання жити по правді Божій, співставляючи своє життя із Словом Святої Євангелії, то це розкаяння нам нічого не дасть. Адже Господь, закликавши людей до покаяння, Він не просто їх закликав, Він закликав все людство переосмислити всі орієнтири в житті. Він закликав людей поставити у житті на перше місце Бога і Божу правду, а отже все інше будувати навколо цього. І ми, дорогі в Христі, брати і сестри, покликані, покликані перетворювати своє життя ось у цей стан покаяння. Дехто вважає, що це, мовляв, постійне картання себе, мовляв, що це, власне, отруює життя, тому що робить його сумним. Ні. Коли ми усвідомимо, що дійсно ми є грішні, коли ми усвідомимо те, що дійсно без Бога нам важко облаштувати своє життя так, щоб воно приносило справжню радість, коли дійсно ми будемо визнавати свої помилки, свої злі вчинки, коли ми будемо дійсно розуміти, що перед нами кожний день повстає вибір стати на сторону добра чи стати на сторону зла, то велика радість буде у цьому, тому що ми збагнемо, що Господь і ради цього прийшов на землю, щоб дарувати нам прощення, дарувати нам надію, дарувати нам ось цю силу благодаті Божої, яка здатна очищати будь-яку скверну і перероджувати людське серце і людську свідомість. Дасть Господь силу людям, щоб і вони відрізняли добро від зла і прикладали всі зусилля для того, щоб ставати на сторону добра. Отже, будемо сьогодні у день пам'яті Іоанна Хрестителя просити милосердного Господа, щоби дав нам свою благодать, підтримку, дав нам свою силу, щоби йти до того покаяння, до якого закликав Господь, до якого закликав Іоанн Хреститель, до якого закликає і Церква Христова.
Іоанна Хрестителя часто на іконах зображують із чашею, в якій лежить його голова. І це нагадує нам не тільки про трагічну долю пророка, це нагадує нам і про те, що він жив праведно і чесно, до чого і закликав своїх співвітчизників. Зображують ще в ногах Іоанна Хрестителя і рослину та сокиру. Це нагадує нам про грізні слова пророка, що ось вже сокира при корені, і кожне дерево, якщо не приносить доброго плоду, буде зрубане і вкинене у вогонь. Також ми часто зустрічаємо, що позаді Іоанна Хрестителя зображують і крила, тому що він був посланець Божий, ангел, який прийшов сповістити світу про благу вістку. Ці крила зображують вогненники, і вони трепечуть, і в цьому відчувається вогонь душі пророка, яка прагне до Бога, і також біль за відпале людство. Він зображується, що він йде нам назустріч, благословляє нас і закликає жити праведно. Нехай милосердний Господь дасть нам всім силу за молитвами чесного славного пророка і хрестителя свого Іоанна ставати частіше на сторону добра, правди і справедливості. Амінь. Христос рождається.
Слава Отцю, Сину, душі, за всього розуміння нашого.